Що, помітили щось незвичайне? Всім привіт! Мене звати Віталіна, і ми знову пробуємо грати в гру Nibansen. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал та писати коментарі. Це дуже важливо для мого каналу. Нумо шукати аномалії знову. Для тих, хто не розуміє, про що гра. Принцип гри схожий на гру «Вихід 8», вона доволі популярна. Нам потрібно вибрати з метро, дійшовши до сьомого виходу, як ви бачите тут. В цьому метро можуть бути аномалії. Якщо ми бачимо аномалію, то ми біжимо назад. А якщо їх немає аномалії, то ми йдемо вперед. Так, дивимось дуже уважно, в принципі, деякі аномалії я вже знаю, тому що ми вже грали в цю гру. Буде посилання десь висвітиться, тому подивіться, як я страждаю. <laughs> Так, це наш чоловік. Ну, я сподіваюся, що в першу гру, по ідеї, не має бути ніяких аномалій, чисто теоретично. На картинках поки що ніяких аномалій не було, до речі. 10. Тут циферки, до речі. Думаю, їх запам'ятовувати не потрібно, просто потрібно знати, що тут є цифри. 12, 34. Так, на стелі я не знаю, чи щось є. Тут у нас оце така ось штучка. Напої. Так. Телефончик. Далі там є такий челік прикольний. Так. Ви бачите, він стоїть, втикає. До нього дуже страшно підходити. Ну, я сподіваюся, що в перший раз, по ідеї, не має бути ніяких аномалій. Фух. Ну, взагалі, да, він дуже страшний. Ну, ми йдемо далі, тому що аномалій в перший день не буде.
2番線に十本木。
Була аномалія? Я думала, що в перший раз, типу, не має бути аномалії. Ти підозрілий? Тут начебто все нормально. До речі, пишіть в коментарях, якщо побачите якусь аномалію. Звісно, якщо я не змонтую все це. Так, тут начебто все нормально. Напої. 100. Так, телефончик на місці. В принципі, я думаю, що тут немає аномалій. В поїзді начебто все норм. 6 оцих сідушок. З цього боку все норм. Оцей челік мене дуже смущає. Він, до речі, попереджає, він може побігти на вас. І це аномалія, і це дуже страшно. Зараз перевіримо. Зараз.
Фух. Ну, здається, нема. Давайте йти далі, тому що мені здається, що немає аномалій. Да, не було аномалій. Фух, так, це 2. Це вже непогано, до речі. Я боюсь, що на мене хтось пригне. Оце саме страшне. Все інше то таке. Ти підозрілий. Не пригай на мене, будь ласка, мені дуже страшно. Так, 6 сидушок. Ну, я думаю, тут не дуже будуть такі аномалії. Думаю, аномалії тут такі дуже видні. Ви зрозуміли, про що я? Сподіваюся, що так. Ага, телефончик на місці, здається, все-таки було. Окей, girls. Тваринка на місці. Чел, давай ти не будеш на мене пригати. Так, він не пригає. Ну, тут, здається, немає аномалій. Давайте ще раз подивимось. Давай, бро. Да, я права була. Ну, це вже непогано, я вважаю. Майже половина шляху ми пройшли. Доволі швидко, але... Бля. Він повернувся на мене знову. <laughs> Що за розминочка спини була? Так, це 4. Уважно дивимось на фонтанчики. Я дуже боюсь, що на мене хтось буде пригати. Оце страшно, це реально страшно. Найбільший мій страх – це монстри та те, що на мене хтось буде бігти. Тому що коли на мене хтось біжить, я не можу навіть нормально реагувати і розуміти, куди мені йти. Тут аномалії повторюються чи ні? Тому що я не знаю. Якщо вони повторюються, то це добре, тому що деякі з них я вже знаю. І ви, напевно, знаєте, якщо дивились моє відео. Так. Тут начебто все добре. Я так боюсь того челіка. А де він, до речі? Блін. Я впевнена, зараз знову на мене побіжить. Не побіжав. А чому? Ви що, хочете сказати, що тут немає аномалій? Знову немає аномалій? Рички були. Так, пішли, пішли. Так? Це 5? Я починаю хвилюватися дуже сильно. Зараз на мене хтось пригне, з'їсть мене. Ти не з'їси мене?
Так, тут все нормально, я думаю. Аномалія, напевно, буде отут, коли ми зараз прийдемо. Буде аномалія, відповідаю. Зараз мене з'їдять знову, як завжди. Я ж така смачна. Так, чел, бро. Я готовлю свої пальчики, щоб швидко бігти. Так, я готова. Так. Зараз. Ні, він на мене не біжить. Що, знову нема аномалій? Ребятки, в мене гра зламалася. Ні, ви серйозно? Я зайшла в гру для аномалій, і тут нема аномалій? Так, тут все нормально, тут сідушки начебто з того місця. По цифрам все нормально, сідушки так. Нема аномалій. А, ні, поїзд. Він став вищим, здається.
まもなく2番線に十本木。
Це 6! О боже мій, це я ніколи так не доходила. Бачите, він низький, а там він був високим. Оце я помітила, оце мені дуже повезло. Я дуже така. Так, тепер потрібно уважно. Це 6. О боже, я заплачу. <laughs> Ні. Так, давайте. Не пригай на мене, будь ласка. Так, по поїзду начебто все нормально. Там нікого нема в цьому поїзді. По сідушкам. Ну, це 6, це має бути якась така аномалія, дуже непомітна. Тому що якби не цей поїзд, я би пішла далі. А оця штука була? Почекайте, оцю штук не було. Я пам'ятаю, їх не було. Я пройду далі, але я думаю, що це аномалія, тому що їх не було. Я це точно пам'ятаю. Сподіваюсь на це. Я пройду ще раз, може там інша аномалія буде. Я не знаю просто, чи це аномалія, чи ні. Циферки тут на місці. Тут начебто все Я так боюсь, ви б знали, ви б знали, ви знаєте. Цей челік мене лякає дуже сильно. Зараз максимально швидко. Ні. Так, є питаннячко. Оці штуки, то аномалія? Я зараз все просру. Ви розумієте? Я, напевно, зроблю величезну помилку, якщо зараз пойду назад. Я думаю, що це аномалія.
まもなく2番線に十本木経由中央。
О Боже. Це не була аномалія, до речі. А що була аномалія? Я не знаю, але я пройшла далі. Це 7. Ой-ой-ой, в мене починає нога чухатись від страху. Так, shift. Не напав, до речі. Ну що, ребятки, я думаю, що аномалій нема. Але якщо я помиляюсь, будь ласка, я зараз ще раз пройду, подивлюся, напишіть мені в коментарях, якщо ви побачили якусь аномалію. Я швиденько так пробіжуся по всім локаціям, так, щоб ви побачили все. Я думаю, що немає. Але якщо я програю, я буду плакати. А, все? А, не було. Скільки пройшло часу? 15 хвилин? Я пройшла гру за 15 хвилин. Минулий раз я не могла її пройти за годину. Ви серйозно, ребятки? Я пройшла гру за 15 хвилин. Типу, тут взагалі майже нічого не було. Мені просто повезло. Я буду закінчувати, тому що я не бачу сенсу грати далі. Круті аномалії були в цьому відео. Тут буде зараз підсказка вилізе. Там були дуже круті аномалії, можете подивитися, покричати разом зі мною, тому що там було страшненько. В цей раз було дуже легко. Дякую за те, що подивились це відео. Всім па-па. Oh my God!